Про роботу К П «Добробут». Олена Анатоліївна, будь ласка.
Добрий день, шановні присутні. Мій звіт опубліковано вже місяць назад на сайті міської ради. Мабуть, ви ознайомились, тому я коротко і конкретно. Комунальне підприємство «Добробут» було засновано у дві тисячі шістнадцятому році. На даний час, коли складався звіт, працювало п'ятдесят один чоловік, чотири керуючого складу, сорок сім у нас молодшого персоналу. На даний час мінус п'ять, вже й одного вбили. Військкомат позабирав нас найкращих спеціалістів.
Збили.
Тому і одного вбили в нас дуже хорошого сварщика, який робив у нас все братське кладбище.
Загинув.
Загинув.
Загинув, да, загинув.
Загинув, да, один загинув.
Це, який робив нам по місту, тому в даний час нам дуже складно знайти хорошого. Сварщики є, але хорошого сварщика складно. Але ми працюємо. Протягом двадцять четвертого року з послугами надходжень від міської ради, де ми працювали при прибиранню, підмітанню вулиць, підрізання та видалення дерев та кущів, вивезення сміття, збирання сміття вручну, ліквідація стихійних сміттєзвалищ, встановлення пам'ятників та флагштоків на братському кладбищі та на кладовищах нашої громади, видалення порослі на кладовищах та вивезення сміття, тринадцять кладовищ у них, належне утримання парків та пам'ятних споруд, догляд за утримання клумб в належному санітарному стані по вулиці Площі Свободи, Захисників України, Софіївській, догляд та обслуговування пам'ятник Плієву, жертв Голодомору, чорнобильцям, Гребеннікову, Цибульку, воїнам, афганцям, Шевченку, Обеліск Слави, Братське кладовище, косіння трави на території громади. Тут е, я хочу подякувати всьому міському голові і всьому депутатському корпусу. За на дев'яносто тисяч ми придбали е, коси штіль. І якщо ви звернули увагу в цьому році, да, в нас ще дуже багато проблем по косінню, але на даний час ми справилися в цьому році самі, тому що коси професійні, не Китай і ні одної людини з відділу освіти чи з других не були залучені. Ми справилися своїми працівниками з цими косами. Дуже з цих трьох кос одна коса – це кущоріз. Він дорогий на той час, був тридцять п'ять, зараз сорок, але він ріже кущі, де нам дало змогу дуже багато. У нас дерези на кладовищах, Е, І в зв'язку з тим, що в нас була така коса, ми дерезу повбирали. І на даний час у нас є е, задум, і я думаю, що ми здійснимо, ми зак-, ми закупимо е, гербіцид для того, щоб е, закропити кладовище, щоб дереза не росла. Е, єдине місце, ну їх ще багато, але в центральній частині єдине місце, як їхати після сьомої школи у нас на праву сторону, Стовбова називається, чи цей. Оце в нас залишилось, у нас є в плані на тому тижні зрізати, е, оцю всю дерезу. Дереза, яка була, дуже багато її починає повертати від верби, все оте кл-, Чкаловське кладовище, вона вже вся зрізана, вивезена, але тільки піде сокообмін, тоді ми будемо кропити ці всі території. Дальше. Інспекторами підприємства ведеться робота по підписанню договорів по вивезенню сміття. Ми працюємо по вивезенню сміття в контейнерах. Це у нас двісті дев'яносто чотири, двісті дев'яносто шість сміттєвих баків. І в цьому році наше підприємство брало участь у гранті на триста дев'яносто дві тисячі, ми виграли сорок один контейнер. Соціальний контейнер, де разом із населенням ми поставили там, де самі були складні, скажімо так, території. Але це цього дуже мало. Люди хочуть контейнера, трошки з контейнерами лач-, легше, ніж з мішками. Тому у нас є в плані, ну, тобто ми працюємо над цим, що ще раз зайти на грант, щоб виграти ще контейнерів. Складніша ситуація реально у нас на території станційному. Коли ми ділили ці контейнера, ну, ми не могли, тому що ми там дали всього два контейнера, і то люди з онкохворі, і люди ще просили. Тому якщо нам дасть Бог і ми виграємо, то ми, звісно, поставимо на станційному. У нас працює сміттєвоз, де згідно заказів громадян ми відпрацьовуємо території. Сложніше питання, складніше, скажімо так, питання із вивезенням сміття в мішках. Сміття в мішках стоїть п'ятдесят кілограм, це всього двадцять сім гривень. Але, ну, в зв'язку з тим, що може війна, може не вистачає в людей коштів, тому, тому кожен місяць моніторячи, ми можемо сказати, що це здається один мішок, два, три, опять же звернуся до станційного, ми привозимо всього, заправляємо трактор нашої Гомелі, цей Білорусь маленький, на двісті п'ятдесят гривень, а привозимо сто вісімдесят. Ми навіть не покриваємо солярку, це правда.
І е, ну, Наталія Вікторовна правильно сказала, ми співпрацюємо із правопорядком, але це дуже складно, тому що їх мало, всього два чоловіка. І якби дякуємо, що в нас є поліцейські громади, але вони нам не підчиняються. Е, є дуже складних багато стихійних сміттєзвалищ. От вони штрафують і заплатили, я вам просто приклад приведу, заплатили триста п'ятдесят рублів, але далі не йде, ну, діло не йде. Договір складений, а сміття не вивозиться. Е, ми відпрацьовували виїзд на Кривий Ріг, виїзд на Софіївку, оці звалища. І новий хазяїн транзиту, у нього там стоїть всього-навсього урна, який навіть не заключив з нами договір. І їдуть, ну, дальнобійники, ви ж зрозуміли. Що там було? Я визвала, ну, може в грубій формі, я визвала поліцейської громади і кажу, ну от покажіть мені, де ваша робота. Покажіть, подивіться, скільки стоїть. На той час ми визвали туди дев'ять великих прицепів по чотири з половиною тонни. Тому залишилась, є проблема, в Наталії Вікторовни є. Ну, хлопці постояли, постояли, подивились поліцейські і поїхали. Все, на тому їхня робота закінчилась. Вікторовна правильно каже, що ну, вони не слухають не мене, вони нам не підчиняються, не Вікторовні. От почому так. А якби я б хотіла, я їм кажу, що хлопці, я б хотіла, що ми, ну, в мене є інспектора, щоб якийсь раз ми виїхали, побили по вулицям квадрати, в нас так як у нас чотири округа, правильно? Ми повинні відпрацювати. В мене кожен день складений план, десь вдається, десь не вдається, але ми кожен, от чотири округа, чотири тижні. По тижню на кожному округі ми повинні відпрацювати. Беручи депутата, може б щось якесь би здвинулось. Ну, сміття, звісно. Сьогодні ми працюємо і всі, ну, навіть я возмущаюсь, повірте, хто їздить до станції Твій простір зараз, вона бивша станція Юнатів, наш Алікс, і отам ізвісна ота яма. Вчора і сьогодні, шановні, дванадцять прицепів. дванадцять. І всі люди там. вісімнадцять жінок, працівників, і сім чоловіків, двадцять п'ять чоловік. Тому проблеми є. І самою, ну, не більшою проблемою, але вона є, в нас є автобуси, які збиткові. В минулому році вони були збиткові, в цьому році вони збиткові. Тому отак. шістсот п'ятдесят одна тисяча нуль сорок три шістдесят шість гривень у нас збиток на автобусах. На РЕС автобус їздить, возить один, два, три чоловіка.
У нас працює контролери по виконанню доручень керівника, який знову ж раз у дві неділі ми два-три дня їздимо, моніторимо скільки приблизно поїздка цих людей на рейсі – це чотири чоловіки. На станції вранці і ввечері трошки більше, тому що почали студенти їздять, але обід також мало. Е, я теж, коли прийшовши в комунальне підприємство, це ж комунальне підприємство, не бюджет, я трохи недопонімала. А тепер от подумайте, я говорила з міським головою, і міський голова пішов на зустріч, будучи він в командировках, ми все-таки дійшли до спільної думки, що от ми працюємо по місту, заробляємо, да? І працюють там машини, але автобуси їздять. І ми заробітну плату платимо автобусам із тих послуг, які ми надаємо. От, то есть вони не зарабатують, автобуси не заробляють. Чому йде в нас убиток? Е, міський голова знайшов у Львові, е, то есть там є програма по дотації автобусів. Е, у нас вже була прес-конференція з ними. Хочуть, це я тільки, ну, те, що хочемо запровадити е, соціальні карточки, послуги, так як ви, я теж за це, от, е, ввести джі пі ар ес, може воно щось, ну, надасть. Але в людей є досвід, вони розказували, е, ну, правильно. Е, дивлячись, що ви сказали, Сергій Олексійович, от, е, ну, ми дивилися, я їздила в другі там райони е, області, що може реально, я теж прошу, якщо нам, ну, не хвата нам на солярку, це чесно, якщо нам депутати виділять, може це буде запровадження тільки на станції, виділять солярку для того, щоб е, обслуговувати населення станційного або е, ну, вивести списки соціальні, чи як там це треба засідати комісію, то ми тільки за, наше місто буде чистіше.
Сделать эксперимент. Сначала выделить, чтобы это самое. Если мы очистимо станційне, получится у нас.
Там реально багато сміття, там реально багато сміття.
Тоді вже можна буде думати і за другі ті самі, щоб...
Ну, це дуже все одно комплекс буде. Це комплекс із правоохоронних.
Ну, конечно, конечно, да.
Тут треба піднімати штрафи і ловушки за цими людьми, хто висипає сміття за, ну, не, неположених місцях.
Тільки так, Юрій Анатолійович, да.
А суботники можна організовувати чи нельзя?
Та, пожалуйста, робіть собі, собирайте людей.
Да? Це нічого з комунізмом не прищуть там.
Нічого не причу. Якщо ви не будете з красними флагами і е, з серпом і молотом ходити.
С портретами Ленина.
І кричать, що ви.
И бревно валять если что.
У мене все.
Алла Анатоліївна, е, значить, е, ми не раз піднімали з міським головою це питання, я звертався по поводу водовозки. Ви, пожалуйста, напишіть е, звернення до міської ради, щоб виділили кошти на водовозку. Обязательно треба в цьому році купити водовозку на комунальне підприємство. Бо ось у нас
Даю відповідь, вибачте, я переб'ю, я ще не сказала. Да, своїми силами ми е, е, заборгованості по заробітній платі і податках у комунального підприємства немає. Всі послуги, які платить нам міська рада, до копійки йдуть на заробітну плату працівникам. Е, все останнє ми заробляємо самі. На, за двадцять четвертий рік зараз ми е, заробили і витратили на паливно-мастильні матеріали мільйон сто дев'яносто сім тисяч шістсот тридцять чотири і сімдесят копійок. Це наші кровно зароблені гроші. Я писала, міський голова знає. Я кажу, що от я бачу, я їду, я встаю в п'ять ранку і об'їжджаю місто. Поки я приїхала е, на наряд, я знаю, де в мене що. Тому б я б дуже хотіла зимою не так, але влітку, е, щоб поливалося місто, дезінфікувалося місто, для того, щоб, ну, це було чисте місто. Нам треба, ми писали на, за водовозку і писали ми за невеликий екскаватор. Ми даже знайшли його стоїмость, ми знайшли його невеличкий міні-екскаватор ідеальний, де він потребує цього громада. Тому у нас це написано. Дякуючи депутатському корпусу і міському голові нашому, ми в цьому році придбали і поставили вже на облік грейдер. Він стоїть у нас уже. Ми знайшли його аж за Дніпром, шукали місяць, ну знайшли.
в хорошому стані.
І в хорошому стані, відео є, ми можемо запросити. Є експертна оцінка цього грейдера. І купили ми з завода новий е, міні-трактор, але між е, великим трактором і маленьким білорусом червоний, ви вже бачили, він їздив, ми обкатку робили його, бо там згідно процедури. Е, і це нам полегшило. І те, що ми мріяли, купили, ну, є же чоловіки на цьому, Анатольна, давайте купимо. І ми купили до цього трактора середню прицепу між великою і малою прицепою. І вже промоніторили приблизно, скільки нам потрібно для центра цих прицеп вивезти, скільки нам по вулицях потрібно вивезти сміття, ну, стільки ця прицепа бере.
Е, тому дуже вам дякуємо за це.
Регламент. Регламент.
Е, є у перспективі, все, є у перспективі е, в червні місяці до грейдера ми придбаємо каток.
Ну, регламент. Регламент, да.
Тому вже буде краще для водовозку.
Ні, ну давайте водовозку обов'язково в цьому році.
Я прошу обов'язково нам.
Тому що
Ми допомагали. У нас водовозка ще дев'яносто третього року, ми її справили і їздили, Іван Олексійович не дасть обмануть, ми їздили літом по вулицях, як не було води, люди брали по вулицях воду.
ви,
Е, їздила вона сама, не на шворки, як раніше, тому, але це вже машина дев'яносто третього року.
ви ж
Тому, будь ласка, допоможіть нам.
Алла Анатоліївна, ви ж пам'ятаєте, ось буквально ще
Не спішіть вставати.
Да-да.
місяця, місяця не пройшло, мабуть, півмісяця назад, е, хлопцям військовим треба була вода.
Да.
І ми кинулися, ми три дня по всьому Новому Бугу шукали водовозку і ніде нічого не змогли знайти. Якщо десь і є водовозка підприємців, не дають, тому що бояться за своїх робітників, щоб їх не зацапали.
А ми привезли воду військову.
О. А, да, а ви погрузили е, на тракторець бак і привезли во- воду.
Ми перевезли, да.
Ну це ж теж те саме.
Да.
А був би, була б водовозка, да, все було друге діло.
Була водовозка, да.
Хорошо.
Можна питання?
Да, Юрій Анатолійович, будь ласка.
Е, хотів спитати, ну, ви сказали, стоїть у вас грейдер, а чого він стоїть, чого він не працює?
Ну, на даний час ми ж його ж тільки пригнали і переоформили. Він буде працювати, тому що ще надо, в нас є спеціаліст, а е, нам треба ще пройти із цим спеціалістом ще, е, то есть, вибачте, не скажу, не, пере, не переекзаменовку, а двохнедільне навчання.
Навчання, техніку навчання.
Ми вже домовились. Бо тому що, ну, коли нам його пригнали, привели грейдеріста, наш грейдеріст сів, е, ну, він великий, і він каже, що там треба, коли ж е, рухаються оці всі ці лопати, то вони е, повинні, він повинен навчитися правильно робити, бо лопату можна зламати, можна повернути, то ми, тому ми дуже обережно це робимо, техніку, яку ми купуємо, ми бережемо.
А от стосовно обочин, е, де трава росте зараз там, ну, от ви кажете, де ви навісне оборудовання для трактора не думали придбати?
У нас є же ж старий, а щоб нове таке, що ми дивились, ми думали, в нас багато, Юрій Анатолійович, в перспективі. Якби ви підтримали, я б все за.
Алла Анатоліївна, а по поводу гаражів щось е, у нас в перспективі намічається чи нічого?
Ну, скажу так, що на даний час я думала і просила міського голову, що ми будемо строїти у нас там, ну нам же ж треба дафи поставити, правильно, автобуси. Я бачила, ну, в підприємстві не в нас, і бачила в Воротинця, воно не геть закрите приміщення, зараз по-новому строять, а навісне і по боках. То була розмова, Максим Олександрович сказав, що він підтримає. Так. Де це все, все буде? Це міський голова. У мене з ним підписаний контракт, як він скаже, так і буде.
Є ще питання?
І ще, ще питання по...
Анатоліна, а ці конте...
Да, давай.
контейнери, ті, що отримали за грантові кошти, це вони встановлені десь персонально людям чи для громадського?
Є і персонально, от розказую, брали частини, дуже ж багато, контейнерів мало.
Для громадського?
У- Ми брали списки в соціальному захисті, да? Е, Там є списки військові, лежачі, там, потім пенсіонери, там, да.
Та ви не перечисляєте, ви скажіть, частина перс- для персонального використання, частина для громадського. Якщо для громадського, то де?
Да. Е, для громадського зовсім немає. Є у п'яті, да, е, їх є, якщо п'ятиетажка брала, то це людина не по- ну, безпосередньо там інвалід військовий.
Тобто їх встановили персонально.
От, але вони ж домовляються там, якщо у тридцять, двадцять дев'ятому домі чи, е, чи двадцять сьомому, е, там один стоїть загальний для цього, а якісь три бабушки договорилися з цією бабушкою, що будуть кидати, як вони там, то, то вже їхнє.
Ну, зрозуміло. Тобто, в принципі, ті, що отримали за грантові кошти, вони встановлені для персонального використання.
Да. Да, да.
А не думали, щоб встановити якісь м, контейнера для сортованого сміття?
Думали, але в нас не хвата коштів, кажу, так як є. І я бачила це, в мене фотографії є, задуми, щоб був пластик, щоб було красиво, я це все це. Все це в нас продумано.
Щоб можна було безкоштовно приїхати, там скло викинути, там е, пластик викинути.
Без питань, але ж його треба зробити із чогось.
Ну це ж може якісь грантові кошти десь залучити.
Ну, це ж треба працювати, ми працюємо над цим.
Е, Чи то ще одне. А там от якась реформа комунальних підприємств намічається. Там що, що, що з вами буде?
Ну, я читала. Я сама не знаю, чесно кажу, так як є взагалі.
Не, не, не вивчали?
Ні, я читала, нам прийшло це на
Позакривають, як школи, та й все.
Та як закрию?
електронку, але
Просто буде інша.
Так як школа закрита.
може частне, може, не
Закриють. Ну, не надо, не
Інша
знаю. На
надо.
форма.
даний час я не можу дати відповідь.
Я То, то ще, ще, ще не вивчили, так?
Да, да.
Да?
І по автобусам, ну, от ви сказали, що там шістсот тисяч це збиток, да?
Все, питань нема.
Да.
Це ви, виходить, свого прибутку з інших послуг перекрили, типу.
Да, Юрій Анатолійович, да, да, да.
І вирішення цього питання ви ще не ставлю так, що закрить маршрути, а шукаємо, як, як правильно вирішити це з дотацією з міського бюджету.
Шукаємо шляхи вирішення. Да, да, да. Да, да.
Я можу звернутися до підприємців, от, наприклад, на станційному багато підприємців, як- до яких їздять робочі е, цими автобусами. Може, хай би вони трошки профінансували. Не, не обідніють.
Я вам скажу чесно, я не зверталась.
Ну так треба звертатися.
Да.
Така є.
Що є?
Причому
Підприємці виходять проще.
Ну як? Ну, ребята, ну давайте почнемо з того.
Підприємці беруть автобуси і возять людей.
Колись, колись в нас була директор Нісу, Нісоцька
У Софію, наприклад, у Софію.
Софійки саме забив.
Тетяна Григоровна.
Да.
Так вона всіх при- при- підприємців обходила, знаходила кошти на школу.
Та це таке так не працює.
Та зараз уже не так.
Так це, це не працює.
Так це працює. Хто стучиться, тому відкривають.
Тогда ж був Советский Союз.
да, при, при таких
Да, да, да. Тому настучать.
Советский Союз закончен.
Хто стучиться, тому настучать.
навантаженнях <laughs> частині помогу.
Дякуємо.
І ми дякуємо, всього найкращого.
Дякуємо, Анатолій.